Доброго здоров'я, шановні співгромадяни, доброго здоров'я всіх, хто любить Україну, хто поруч з Україною. Ми ведемо нашу розмову з прикордонної Сумської області, громади якої кожного дня потерпають від атак лютого ворога. Гинуть люди, гинуть збройні вояки Збройних сил України, пошкоджується майно, і кожного дня постає питання про те, от заради чого такі жертви, про ціну тих втрат, які ми з вами наразі маємо. Нам здається, що це питання от, характера цієї війни. Те, що це війна у всіх людей, які мають здоровий глузд, сумнівів немає, проте і в цьому також треба розібратися. Я пропоную вам згадати, ну, принаймні, шкільний курс історії, коли вчителі історії розповідали нам про е, те, що таке війни. На жаль, історія людства – це е, у своїй дуже великій частині історія війн та протистоянь. І там от е, нам розповідали, що таке війна і які бувають війни. Ми не бачимо у сучасному медіапросторі особливих ось розмов про те, яке, яка саме ця війна. Ну, можливо, я не помітив, ну, я не бачу якихось розмов про це, таких публічних на широкий загал. От сьогодні ми вирішили це питання поставити, і, звичайно, що у студії Сумського каналу історик, це доцент кафедри історії Сумського державного університету, він вже був у нас на каналі з цікавою розмовою про так званих поліцаїв. Але сьогодні ми йому задамо більш серйозне питання, глобальне питання, питання про те, як нам розуміти, що це за війна. Отже, вітайте в нашій студії Вадим Нестеренко. Пане Вадиме, доброго дня.
Доброго дня.
Вадиме, ну все ж таки треба поставити це питання, яке здається, ну, зрозумілим, але для декого в світі це не зрозуміло. Наприклад, китайці це називають конфліктом. Ми знаємо, що вороги наші спочатку це називали С В О, це зараз вони там волають священна війна там і так далі. Тобто ми з вами змушені зараз довести людям, ну і всім, хто нас дивиться, що це війна.
Отже, чому це саме війна?
Ну, ви правильно сказали, що протистояння, те, що ми називаємо війною, відбувалося ще з найдавніших часів. Можна там е, згадати, що там стародавній Єгипет, як тільки почала виникати політична влада, якісь угрупування, територіальні племена, які контролювали певну територію, а значить і природні ресурси, і відповідно між цими е, людьми, племенами е, відбувалися сутички, передусім за територію, за ресурси, за жінок, там, наприклад, і так далі. Коли почало накопичуватися якесь майно, то, відповідно, воно ставало метою війни. Ну і вже в ті часи почали виникати певні правила, певні правила ведення війни. Так, звичайно, це було на рівні якихось там домовленостей або на рівні певних традицій, які складалися в тому чи іншому регіоні планети, тобто, ну, відповідно. Ну, якщо вже ближче до нас взяти, то там епоха стародавнього світу, епоха феодалізму, то там, звичайно, вже виникали певні кодекси, певні, пов'язані передусім з, з відносинами між певними соціальними групами того чи іншого суспільства. Да? Тому що, якщо пригадати епоху Середньовіччя, ну, феодалів, особливо вищого рангу, намагалися не вбивати, а брати в полон. Тобто це було не тільки е, так бажання взяти з них високий викуп, тобто забезпечення матеріальне, але це була, так би мовити, взаємоповага, що це статусна людина. Так? Ну, вже в нову е, і новітню добу, коли війна стає всеохоплюючою, е, особливо там війни дев'ятнадцятого століття, коли вводиться в провідних країнах світу так звана загальна військова повинність, і тоді широкі верстви маси населення включаються в цей процес. І оці соціальні, ну, соціальне, ну, вузькоспеціалізована соціальна направленість, ну, феодалів, да, або дворянства, наприклад, це їхня обов'язка в Росії, там, ведення війни, воно розмивається, і, і війна стає справою нації, всього народу, так? Ну і відповідно саме тоді, що можна там з тридцятилітньої війни, якщо там взяти, в Євро... така перша всеєвропейська війна, уже формуються певні норми і певні ознаки війни, так? Ну, по-перше, війна, традиційна війна, вона має включати, по-перше, обов'язкове правило оголошення війни, так? Тобто це значить, означає такий перехідний період від мирного співіснування держав, будемо брати на рівні держав, да, до статусу війни. Статус війни, на відміну від мирного часу, передбачає уже розширення певних можливостей дії. Ну, це Розрив дипломатичних стосунків, це розрив, значить, економічних зв'язків, це, значить, підключення до протистояння противника своїх союзників можливих, так? Ну і це вже, звичайно, безпосередньо перехід до те, що ми називаємо військових дій. Військові дії можуть бути, значить, може бути, мати різні завдання, так би мовити, да? Від якихось часткових завдань, тобто, наприклад, розгром армії супротивника і, значить, заняття якоїсь території або частини території, або окупація повністю, якщо це там невеличка якась держава, да? Накладення там певних обмежень, контрибуцій, вимог в плані торгівлі, ну, в економічному плані, між, якихось міжнародних зобов'язань. Тобто, тобто війна завжди переслідує певні цілі, вона ведеться з метою реалізації певних цілей. Е, значить, як правило, ці цілі формуються на початку війни, хоча в процесі ведення війни вони можуть мінятися. Ну і, відповідно, е, значить, кінець війни. Кінець війни – це е, або компроміс, завершується офіційними мирними договорами, підписанням офіційної мирної угоди, або ж е, капітуляція, повна капітуляція однієї з сторін і виконання нав'язаних е, переможцем, е, переможцем умов, так би мовити. Значить, ну, в двадцятому столітті можна згадати, що в плані курсу історії, коли це викладається на шкільному рівні, тут, звичайно, входить моральний фактор, так? От, тому що завдання шкільного курсу не просто ж показати, там, хто кого там вбивав, хто з ким воював, в які там роках, які битви були, да, як вони там проходили елементарно. Головне – привити дітям, виховати ставлення, да, моральне ставлення до тих чи інших, ну, в даному випадку, військово-політичних подій. І от, якщо пригадати лідера більшовиків Леніна, то він якраз в своїх роботах виділяв справедливі і несправедливі війни. Щоправда, він там закладав класовий підхід, ми не будемо зараз там торкатися, там, як він обґрунтовував можливість війни там радянської держави проти капіталістів. Так. А справедливі і несправедливі війни полягають, якщо це війни загарбницькі, тобто ті, які ставлять перед собою мету загарбання чужих територій і покорення якогось населення, народу, да, позбавлення його державності, то це несправедлива війна. Якщо це війна захисна, якщо це війна спрямована на захист своєї вітчизни, свого народу, значить, то це війна справедлива. Ну, то якщо так, в спрощеному вигляді.
Тобто, щодо цієї війни, це виходить справедлива війна, правильно, оскільки вона... Ну, ладно, ми це... Ну, це війна, я думаю, ми довели, що це війна. А що це за війна? Яка характеристика з цієї війни?
Значить, ну тут, якщо взяти, взагалі в історії, це, так би мовити, те, що я викликав, виклав зараз, це таке загальне таке прийняте уявлення про, власне, оцей особливо юридичний аспект, да, початок війни, закінчення і, власне, складові частини. Але історія має багато таких випадків, коли не завжди війна, або те, що ми називаємо, можна назвати умовно війною, але не завжди відповідає оцим класичним таким ознакам. Ну, може війна оголошуватися, але безпосередньо не включати військових дій. Да? Ну, от, наприклад, Друга світова війна, в якій брала участь там близько шістдесяти держав, коли там вже стало зрозуміло, що антигітлерівська коаліція або, е, перемагає, да, провідні країни світу, то тоді Німеччині, там, Японії оголошували війну, тобто е, всі кому не лінь, да, там, якісь латиноамериканські країни, да, вони не вели військових дій проти країн Осі, як це називалося, да? Але вони оголошували війну. Значить, формально це мало значення, по-перше, виконання певних союзницьких обов'язків перед, значить, антигітлерівською коаліцією, а по-друге, припинення економічних зв'язків, перекриття там можливості, ну, це зміна статусу з нейтральної країни на воюючу, це теж має певні наслідки, так? Тобто, але в даному випадку військові дії не ведуться. З іншого боку, ми знаємо приклади, коли не ого-, нема оцього акту формального оголошення війни. І от в даному випадку от сучасна війна, а, значить, вона от саме цьому не відповідає, тому що ні Росія, Російська Федерація не оголосила Україні війни, війну, ні Україна не оголосила війну. Так? Але це лише формальна сторона, юридична сторона, те, що стосується міжнародного права. Але всі інші, да, ну і ще бувають такі випадки, коли війна ведеться, як кажуть, чужими руками, те, що зараз називається проксі-війська. Ми можемо згадати хоча б сто років, столітні, сто років тому, коли була, значить, спроба українців на початку двадцятого століття, тисяча дев'ятсот сімнадцятий — двадцять перший роки, Українська революція, так звана, в школі вона вивчається, тобто агресія радянської Росії, ер ес еф ер ер, і спроба встановити тут українську владу. Оце була класична, те, що сучасною мовою, проксі-війна, коли формально оголошується начебто незалежний уряд радянської України, і під прапором цього радянського уряду сюди вводяться війська радянської Росії. Да? Тобто формально це називається армія е, радянської України, але там, якщо навіть склад подивитися, там балтійські матроси, китайці, лати, лати, латиші і так далі, і так далі. І по суті ми е, От такий приклад мали в Криму і на Донбасі в чотирнадцятий рік. Анексія Криму, коли, пам'ятаєте, зелені чоловічки, оце якраз саме така війна. По суті, вона повторюється. Да? Е, значить, формально це не війна, тому що Росія прикривалася, тобто це війна без, без знаків розрізнення, вони прапор свій приховували, замазували там ото фарбою на своїх машинах. Тобто це саме от повторення, по суті, якщо в нашу історію брати, досвіду столітньої війни. Ну, вже потім, коли і так стало всім зрозуміло, да? Е, значить, але все одно вони в певний час прикривалися оцей Д Н Р, Л Н Р, тобто штучні створення е, проксі оці невизнані держави, під прапорами яких і велася війна проти України. Да? Ну а е, значить, двадцять четвертого лютого двадцять другого року це вже було відкрите вторгнення, від, мабуть, вони, ну, вже під знаменами Росії, тут, тут вони вже себе не приховували, так. Це вже явна війна, але, повторюю, без формального оголошення, ну, тобто юридично, з точки зору міжнародного права, це, оця ознака відсутня. Але те, що це війна, яка включає і економічний аспект, тому що ми бачимо не тільки вторгнення військ, але і удари по інфраструктурі, терор мирного населення і так далі. Тобто це повноцінна війна, причому війна класична двадцятого століття, от, там, якщо ще Першу світову війну можна сказати, що там хоч мирне населення не так страждало, то от вже в Другу світову війну мирне населення стало об'єктом винищення е, е, всілякі, да, військовими засобами. От ми зараз бачимо те ж саме, по суті. Не в таких, звичайно, масштабах, е, ну просто, мабуть, у Росії можливостей таких немає е, для того, щоб е, значить, е, в таких масштабах діяти. Але е, всі ці от речі, якщо порівняти навіть методи, точніше, впливу на Україну, да, військові, економічні, зараз ще пропагандистські, хоча й тоді пропаганда була, все це відповідає ознакам класичної війни.
Добре, ось таке питання. От як українцям, як нам ставитися до цієї війни, ось з якоїсь такої моральної точки зору? Я би хотів, щоб у цій відповіді ваші прозвучали якісь слова, що ці всі жертви, які ми наразі маємо, що вони не дарма, що ну, треба воювати, треба терпіти ці страждання, треба прагнути перемоги. Тим більше, я думаю, що зараз це питання моє актуальне, оскільки у медіапросторі говориться про можливості якихось перемовин, мирної угоди. Ну, особисто мене це більше непокоїть, чим вселяє якусь надію, оскільки, ну, особисто я не бачу серйозних підстав щодо встановлення тут двох миру. От. Тут що ви з цього приводу можете сказати?
Значить, ну, для того, щоб зрозуміли, те, що Україна обороняється, те, що це справедлива оборонна війна, значить, це, я думаю, пояснювати не треба, і так всім зрозуміло, так?
Правда за нами. Так?
Так, правда однозначно, тому що Україна не порушувала ніяких міжнародних зобов'язань перед Росією чи перед якимись, не висували ніяких територіальних претензій, тобто ми, значить, такого в нашому до, ну, до дві тисячі чотирнадцятого року такого не було, тим більше, що були е, нормальна система договорів, угод, мирних, визнання кордонів з Росією, тобто з точки зору міжнародного права Україна тут нічого не порушувала.
Правда за нами і
Значить, е, значить, для того, щоб зрозуміти, чого нам очікувати далі, ми вже побачили, да, чого нам очікувати далі. Значить, тут ще забув сказати, Росія чітко не сформувала, не зрозуміло, що вони хочуть. Да? Тому що спочатку вони хотіли, там заявляли денацифікація, демілітаризація України, деякі їхні спікери, впевнені в перемозі, заявляли про повну окупацію, там, деякі заявляли про поділ України, намагання віддати там Західну Україну, Галичину, Польщі там, і так далі, інші території, там, Угорщині, Румунії і так далі, тобто поділити Україну. Тобто вони самі, а тепер їхні плани теж заявляють, те, що вони заявляються, начебто зберігаються ті плани, але вони рухнули, але тепер вони е, там заявляють про що там в стамбульські ті домовленості е, і так далі. По суті, роззброєння України, відторгнення території, вони там собі в Конституцію написали. Але треба, це все, так би мовити, пропагандистський, так би мовити, шум, треба було, треба чути їхніх спікерів. І тоді от дійсно їхні плани, значить, чітко прориваються наружу. Так? Якщо там послухати їхніх пропагандистів і деяких учасників «Руської весни», от на Донбасі, то вони чітко заявляють, що їхні плани знищення кількох мільйонів українців. Вони це говорять про те, що треба знищити українськість. Тобто взагалі національну ідентичність, то ми один народ. Тобто взагалі український народ має з точки зору Росії, Росії, нинішньої Росії, особливо її так званих патріотів, вони, їхня мета повністю знищити Україну як державу, Знищити, значить, український народ як окремий народ, як етнос, так, русифікувати і інкорпорувати, асимілювати, це називається асиміляція, його до складу, значить, російського народу. Так. Ну і от в зв'язку з цим, в зв'язку з цим кожен для себе має вирішити, так, наскільки він себе ототожнює з Україною і, і українським народом. Так. І вже після того, як кожен для себе має вирішити, вже після того думати над тим, що може бути, якщо Росія переможе в цій війні. Так? Якщо ми, ми наша армія, наше суспільство, наші Збройні сили, значить, не відстоять принаймні державність. Я вже не кажу про територіальну цілісність, тому що зараз, на жаль, ви бачите, що Україна дуже сильно залежна від міжнародних факторів, так, і це і військова допомога, і фінансова допомога, так, і е, Україна не є великою державою для того, щоб самостійно протистояти такій потужній е, військовій, ну, такій потужній державі, да, яка має набагато більше матеріальних, людських е, ресурсів, резервів. Да, е, значить, да, українці показали, що вони можуть протистояти, але е, все-таки головне завдання зараз е, відстояти державність, відстояти державність, зберегти її, зберегти свою, свою державу, зберегти свою національну ідентичність і можливість, так би мовити, розвиватися як самостійний народ, як самостійна нація, значить, в своїй державі. Е, значить, однак, як там не буде, як воно не там складеться найближчим часом, всі ці фактори, які від нас не залежать, ми повинні передусім ну, сподіватися на себе, на свій народ, на свою армію, на свою державу.
А якщо ми, я зроблю з ваших слів ось три таких висновки щодо ознак цієї війни. Ну, по-перше, зверніть увагу, декілька мільйонів свідомо поставили завдання знищити. Тобто ознака цієї війни – це ступінь кровавості, ступінь насильства, людожерства. Да? Друга ознака – це все ж таки така от критична залежність від західної допомоги. Ось бачите, зараз ми переймаємося, що збирається робити там Трамп та оточення. Ну, от, і ми відчуваємо, що дійсно тут вирішується в чомусь наша доля. Ну і третя ознака, що а, свідомо ставиться питання знищення української державності, знищення української ідентичності. І якби загальний висновок я хочу зробити такий, що ну, у нас немає іншого варіанту, як всіми силами чинити спротив і бути включеним у цю війну. Я говорю тим своїм співгромадянам, які сподіваються там якісь порозуміння, Зараз, навіть зараз іноді чую там про якісь байки про братські народи, про те, що ми якісь там століття разом жили, про те, що та от заберуть територію та вгаманяться, да ніхто не вгомониться. От доцент, <laughs> доцент Вадим Нестеренко говорить про беззаперечні речі, говорить з огляду на об'єктивний погляд сучасного українського історика. Ну, останнє, напевне, питання. От все ж таки, все ж таки, я розумію, що прогнози – це дуже невдячна справа. Я розумію, що складно щось прогнозувати. Але от я пам'ятаю, на, на початках повномасштабного вторгнення а, були у медіапросторі, нашому медіапросторі, от свідчення деяких ось таких дуже мудрих українських людей, мольфари вони називалися, здається, да, які говорили про те, що от буде війна, буде війна, і Україна переможе. А деякі відомі політики світового рівня сказали, що Україна в цій війні переможе. Тобто нам тут у Сумах оголошують, що в місті ворог. І ну, ну, була такий момент, коли ми ну, вважали, що ну, от вторглися і, напевне, напевна ситуація вкрай критична. Ну, менше з тим, хотілося б поговорити про ваше бачення щодо от перспектив, перспектив там, перемоги.
Ну, значить, взагалі емоції, настрої населення в будь-якій, якщо в будь-якій війні залежать від того, наскільки успішно ведеться протистояння ворога або, наприклад, наступ, там, контрнаступ і так далі. Те, що Росія прорахувалася у двадцять другому році, це очевидно. Вони не розрахували своїх сил, вони сподівалися, що вони повторять, по суті, нахрапом, як Крим взяли. Я думаю, що у них були такі ж самі настрої, що вони сюди війдуть, і їм ніхто не буде чинити спротив, всі здадуться і, так би мовити, що тут або окупують, або поставлять, повернуть там Януковича чи Медведчука. Потім, після того, як вони зробили жест доброї волі і відступили, як ми бачили успішні контрнаступ під, в районі Харкова, да, під Харковом, коли вдалося завдати поразки, великої поразки російським військам.
Херсон.
Да, потім звільнення Херсона, хоч не таке блискавичне, але все-таки, да, доброї волі з-під Херсона. І тоді були оці настрої, да, що ось ми їх переможемо, і такі сподівання, що війна швидко завершиться. Але е, вже тоді було зрозуміло, що це Путін не відступиться. Мій прогноз такий, допоки в Росії буде цей режим, Думаю, що якщо буде перемовини якісь, то вони буде якимось компромісом. Причому компромісом, який не буде задовольняти ні Україну, ні російський режим. Тому що Росія ставила мету повну окупацію України, да, це лише буде час передишки. Тобто його там називають, як хочете, там, Мінськ три там, чи інше. Але справа в тому, що е, кращі умови, з яких сильні умови перемовин, да, і щоб нас, нам допомагали наші партнери міжнародні, для цього Україна має е, чинити спротив і показати, показувати, що вона здатна, е, принаймні на, на рівних е, вести е, е, війну з такою могутньою державою, як Російська Федерація. Е, е, всі люблять сильних. Слабким нав'язують свою волю. Тому я не буду зараз мольфаром, чи я історик, я помил-, минуле вивчаю. Да? Тут можна наводити різні приклади, як там війни закінчилися, як, або, наприклад, відкладалися, да, тимчасові пере, ну, перемир'я укладалося. Завдання наше зараз одне – протистояти, продовжувати протистояти Росії на, значить, усіх і на полі бою, і, і в інформаційному просторі, і на міжнародній арені вести е, дипломатію, да, е, працювати з нашими союзниками, з нашими потенційними союзниками. Ось, е, навіть Сирія, от Росія терпить не тільки в Україні, але використовувати промахи Росії на міжнародній арені для того, щоб зміцнювати потенційну переговорну позицію, для того, щоб потім е, ті, на які б умови вони вкладали, але ті умови були кращі, на що ми можемо сподіватися.
Так, я з вами абсолютно погоджуюся і а, хочу ще раз ствердити, що перемога буде, коли ми, ми з вами повалимо цей режим. Особисто я впевнений, що це можливо. Просто треба займатися війною, тут реально бути включеним в війну. Якщо ми всі будемо включені в цю війну, у нас це обов'язково вийде. І щоб не було оцих, знаєте, страждань, фрустрацій, да, пам'ятаєте, про два-три тижні один персонаж розповідав.
Да, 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 да.
Тут зараз знову от, от до квітня, от до травня, от до червня. Фрустрація – це психологічні страждання від надій, які не, справ, не, сп, не справдилися. Як на мене, не знаю, Вадим, як ваша точка зору, ну, війна – це дорога, це дорога, ти йдеш просто цією дорогою, ти цим займаєшся. А, <laughs> ти віриш в перемогу, але ти не ставиш там собі якісь терміни і не живеш там якимись термінами.
Ну, війна – це тяжка робота, якщо там солдат на фронті, він виконує свою роботу, е, значить, в тилу мають свої завдання виконувати, да, допомагати всіляко фронту, морально підтримувати, матеріально. Тобто кожен має для себе визначити, що він хоче, зайняти свою активну громадянську позицію і усвідомити своє громадянином цієї держави, українцем, і робити все для того, щоб Україна перемогла в цій війні, принаймні збереглася як держава, як народ і так далі. Те, що я вже сказав.
Дякую вам. Я думаю, кращих слів для фіналу нашого ефіру складно придумати. Шановні, шановні наші глядачі, шановні українці, шановні всі люди, які наразі поруч з Україною. Сьогодні ми про характер війни, яку наразі ми е, бачимо, свідками якої є не тільки свідками, але ми включені в цю війну. Ми говорили з доцентом кафедри історії Сумського державного університету Вадимом Нестеренком. Якщо вважаєте цей ефір достойним, поширте, будь ласка, його, і будемо також раді вашим коментарям безпосередньо під відео. До побачення.